Сьогодні вже перший етап по вулиці Університетська, шістнадцять капітального ремонту завершено. Ми бачимо вставлені вікна, зроблена покрівля, зроблено утеплення і велика заслуга, звичайно, і допомозі Київської обласної військової адміністрації. Ми просили надати покрівельні матеріали, це зроблено. І фонда Леруа Мерлен, вони так само тут допомагали. І, звичайно, фонда енергоефективності, бо ми бачимо, фасад повністю зроблений і замінені вікна.
О С Б Б вот этого дома к нам обратилась для того, чтобы э, доделать, просто найти дополнительное финансирование. И так как э, была эта энергия, это желание, понимаете, не, не, вот, они не ждали, сами хотели, сами делали. И поэтому мы согласились, и мы дали действительно стройматериалы. Э, это три миллиона сто тысяч. И мы ремонтируем семнадцать квартир. То есть мы даем стройматериалы, это три миллиона с половиной. Значит, вообще это будет шесть миллионов шестьсот тысяч.
Перша допомога, яка нам надійшла, це надійшла від міста. Дякую. Дякую, дякую вам. І ми розуміли, що нам треба ще допомога і шукати. І саме в той час ми звернулися до фонду Леруа Мерлен. Також дозвольте вам подякувати. Да? І фонд Леруа Мерлен Солідарність надав нам повністю всі матеріали на дах і також закрив ще питання по вхідних групах, да, по всій інженерії, допоміг людям поставити пошкоджені двері вхідні в квартири. У нас п'ятий поверх повністю вигорів, там нічого немає.
Слава Україні!